Хлопці. Слава Україні!
Хочемо говорити гадості, будь ласка, хто з вас є переговорщиком, треба поговорити.
Я переговорю. Добрий день.
Навіщо це ви все влаштували?
Що?
Ну це що відбувається зараз. Ви бачите, бойовиків зібрали. Ми мирна хода, ми нікого не трогаємо.
Нема жодних проблем.
Так давайте пройдемо.
Вам треба пройти на Майдан, так?
Подивіться.
Зачем нам нужен ваш Майдан? Мы хотим, чтобы все разъехались по домам и мирным, демократичным, европейским путем решали.
Ми хочемо працювати.
А ви пробували по Грушевському пройти?
Ми проходимо де завгодно.
По Грушевському проходите?
Немає ніяких Підемо зараз на Майдан.
Підемо зараз на Грушевського. Добре, пішли. Прошу, хто хоче пройти, йдемо.
Давайте меня бей!
Ти чо, блядь?
Все, давайте, ви собі йдіть по своїм ділам, і все буде нормально.
Вы сказали Грушевскую разблокировать. Пойдемте, мы идем разблокировать Грушевскую.
Давайте обійдемо.
Давайте обійдемо. А чего вы нам не даете ты?
Ні-ні-ні, ну, послухайте.
Если освобождать Киев, давайте освобождать Киев.
Послухайте,
Пани Виктория, все руководители Майдана говорят, что это провокация.
Ну, Ну на що вам то потрібно, скажіть?
Это правда?
Это не провокация. Там собрались...
Такі хороші жінки прийшли. Ну для чого вам то потрібно? Ну,
Бачите, люди ж говорять, не я ж говорю тільки.
Почему вы мне закрываете? Почему вы мне закрываете? Почему вы мне закрываете руку?
Ви хто такий?
А кто вы?
Хто ви такий?
Житель Киева.
Житель Києва?
Да.
Але з Донецька приїхав, да? А київляни, який ти житель Києва? Ти був житель Києва.
Ти ж старший чоловік, де в тебе клепка в голові?
Ежегодно в нашу столицу приезжают со всех городов Украины люди, привозят своих деток маленьких посмотреть на нашу красавицу европейскую елку. В этом году она вот такая вся в баррикадах, все отобрано у детей, город запущенный, занедбанный. И такое впечатление, что мы после войны вот здесь проходим по Крещатику.
Не важко, де папа, мама? Хочемо справедливості. Якщо тут мусор, значить прибирайте весь Київ. Я вам скажу список вулиць по Києву, де можна прибрати, де можна сміття прибирати, де стоять, де погані дороги, де багато міліції, наприклад, в правительственному кварталі, перегородили вулиці, не можна ходити, вимагають паспорти. Ми вчора з мамою ходили, вимагають паспорти. І тому я і прийшла сюди. І моя мама прийшла, і ми не заангажовані, ми тільки прості кияни, які підтримуємо Євромайдан.